Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам розуміти власні емоції, помічати, що відчувають інші. В нашому житті відбуваються різні події, щось радує, щось пригнічує, і це цілком нормально. До початку нашої зустрічі ви подивилися мультфільм «Повітряний змій Регі». Пригадаємо, як упродовж пригоди з повітряним змієм змінювався настрій веселих друзів. Що відчував Регі, коли вийшов на прогулянку з повітряним змієм? Регі був налаштований на приємну прогулянку і відчував задоволення. Як змінився настрій Регі, коли повітряний змій улетів? Регі засмутився, що сильний порив вітру відніс повітряного змія геть. Що налякало веселих друзів? І Регі, і Габі дуже злякалися грози. Вони почувалися сумними і самотніми. Але гроза минула. Що відчули друзі? Друзі відчули полегшення, і настрій їх покращився. А що додало веселості веселим друзям? Те, що Келлі приєдналася до захопливої гри з бризками води у калюжі. Подивіться, які різні емоції протягом однієї історії відчували веселі друзі. Малята, зверніть увагу на свої емоції, як вони змінюються протягом дня. Яких емоцій більше у вашому дні? Обговоріть це з батьками перед сном. Можливо, що у ваш сон прилетить фея емоцій і подарує вам диво. Сьогодні до нас завітала фея емоцій. Вона вважає, що дарувати людям дива – це чудово. Але кожен здатен творити дива, якщо вміє ділитися своїми емоціями. Фея пропонує погратися з емоціями і відтворити їх. Приготувалися? Почали.
Яку емоцію найскладніше було відтворити? Які ваші вчинки можуть викликати цю емоцію у ваших друзів? Яку емоцію вам найбільше сподобалось відтворювати? У яких життєвих ситуаціях ви відчували цю емоцію? Фея передбачення пропонує вам загадати найзаповітніше бажання і дізнатися, коли воно здійсниться. Заплющіть очі і думайте про нього від всього серця. Один, два, три. Очі відкриваємо і дивимось на екран. Яку картинку побачив першою, це і є відповідь феї передбачення. Час чарівництва вийшов, і фея емоцій розчинилася у просторі. Пропоную пофантазувати і зліпити простір, в якому живуть феї. Впевнена, що він чудовий, як наша планета Земля. Цей образ я візьму за основу картинки барельєфа. Барельєф – це один із видів скульптури, рельєфне зображення предмета чи композиції предметів, виконане на площині і пов'язане з тлом. Використовується в архітектурі і декоруванні виробів. Я ліпитиму пластиліном, а ви можете обрати будь-який пластичний матеріал. Додатково я підготувала круг із картона. Для зображення образа нашої планети я змішала три кольори пластиліну, скачала їх у кулю і притиснула у коржик. Притисканням закріпила у центрі круга. По колу зображу дерева. Фея емоцій матиме можливість насолоджуватися ароматом листя, квітів і плодів. Таким я уявила простір феї емоцій, а яким його уявили ви? Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!